Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. В сьогоднішньому відео по проханню наших глядачів і замовників розкажу про племінне ядро нашої пасіки матковідної, тобто материнки, які ми використовували і будемо використовувати в наступному сезоні. Розповідь розпочну з самої найстаршої материнки, яка в нас є на даний момент на пасіці. Це маточка штучного осемініння від маточки F0, привезеної в 2019 році з Німеччини від Яна Краутера. Штучне осемініння зінгер на Тройзик, оператор Ліпатов Віталій. Маточка 21 року. Гарні показники її дочки дають по медопродуктивності, гарно відбудовують стільники. І впродовж сезону, ще раз по медопродуктивності, використовують гарно його. 2022 рік. Маточка штучного осемініння від F0 2019 року, оператор Болюбаш Богдан, зінгер на Тройзик. Теж гарні, спокійні, медовиті бджоли. 2023 рік. Маточка F0 в 23-му році завезена з Німеччини від Яна Краутера, протестована в 24-му цьому році. Дочки теж дають гарні показники. І тепер цей рік. Що ми маємо за цей рік? За цей рік ми маємо набагато більше материнок, чим в загальному взяти, можна так. Перше розкажу про маточки штучного осемініння. Було зроблене штучне осемініння двома операторами. Це Ліпато Віталій. Робили штучне осемініння від маточки F0 23 року на пішиць. Є декілька маточок таких. І маточки штучного осемініння від материнки 23-го року оператор Болюбаш Богдан. Теж є декілька маточок. Також в цьому році Було завезено 4 маточки F0, з них одна в дорозі загинула, незрозуміло з яких причин, всі остальні живі, здорові, гарно прийняті відводками. 24 рік, F0 острівного обльоту від Яна Краутера, привезені буквально от вересні місяці. Так коротенько розповів. Про що може забувся сказати чи не сказав, пишіть в коментарях. Кого будуть інтересувати паспорта маточок, пишіть на Viber, скину інформацію більш конкретну з свідоцтвами, паспортами і всіма даними, які були материнки і як вони використовувалися. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!